Мартуся та бджоли. В одному невеличкому містечку жила собі дівчинка на ім'я Мартуся. Вона була гарною, розумною, лагідною та доброю дівчинкою. Мартуся дуже любила природу і проводила багато часу серед квітів, дерев та рослин, насолоджуючись їхньою красою та ароматом. Кожного дня вона виходила гуляти в парк, ліс чи садочок, де милувалась яскравими кольорами квітів, співом пташок. А ще Мартуся дуже любила на свіжому повітрі поласувати яблучками, персиками чи вишнями. Та фаворитом у неї був кавун і млинці з медом, які готувала Мартусі мама. І все було б чудово, коли б не одне але. У Мартусі був один великий страх. Вона боялася бджіл. Кожного разу, коли вона бачила їх, серце її починало битися швидше, а руки та ноги ставали слабкими. Одного дня, коли вона знову зустріла бджолу на своєму шляху, вона оторопіла, закрила очі і від усього серця побажала, щоб усі бджоли зникли, і вона більше не мусила їх боятися. Невідомо як та чому, але її бажання здійснилося в ту мить, і всі бджоли зникли з планети Земля. Усі до одної. Коли Мартуся відкрила очі, то побачила, що бджілки нема. Зраділа і пішла займатися своїми справами. Наступного дня, після того, як втілилось її бажання, світ був вже інший. Вранці Мартуся, як зазвичай, вийшла з будинку і попрямувала в садочок на прогулянку. Та все навкруги було якесь тьмяне і похмуре. Майже усі квіти кудись зникли, на деревах не було фруктів, та й самі дерева були якісь кволі. Не було чути звуків комах, птахів та тварин. Навколо стояла цілковита тиша. Аж тут вона почула голоси сусідів, що стурбовано щось обговорювали. Дівчинка підійшла до них і запитала у знайомої тітоньки.
Пані Дарино, а що трапилося? Мартусю, сталося непоправне. Усі бджоли зникли невідомо куди, і тепер у світі почалися серйозні проблеми. Серйозні проблеми? А чому? Запитала здивовано Мартуся, а подумки зраділа, що бджілки не будуть вже більше їй дошкуляти. Мартусю, бджоли неймовірно корисні комахи. Літаючи з квіточки на квіточку, збираючи пилок, вони запилюють рослини, а це допомагає рослинам плодоносити. Рослинки, які залежать від запилення, не можуть продовжити своє існування. Квіти не розквітають, фруктові дерева не плодоносять і овочі не дають належний урожай. Це все призведе до нестачі їжі для усіх мешканців нашої землі. Без бджілок зникне багато різних видів рослин назавжди. Це порушить нашу екосистему і вплине на здоров'я і життя багатьох істот, в тому числі і людей. Адже завдяки ягодам, горіхам, фруктам і овочам ми отримуємо багато вітамінів, потрібних нашому організму. А з лікарських рослин роблять ліки, щоб лікувати наші хвороби. Невже все це відбувається завдяки бджолам? Підозріло уточнила Мартуся. Так, Мартусю, бджілки великі трудівниці і дуже потрібні нам. Дякую, пані Дарино, що розповіли мені про це. Засмучена Мартуся повернулася додому і попросила маму зробити їй улюблені млинці з медом, щоб хоч якось підняти собі настрій. Та меду не було, бо ж не було бджіл. Ой, лишенько, що ж я наробила? Це ж через моє бажання зникли усі бджоли, і тепер настала ось така біда. Мартуся заплакала. Та Мартуся була розумною дівчинкою і знала, що сльози не зарадять вирішенню проблеми. Тож вона вийшла на вулицю, заплющила очі, сконцентрувалася і понад усе на світі забажала, щоб бджоли повернулися у наш світ. Її бажання було щирим і дуже сильним.
Мартуся стояла і боялась відкрити очі, не знаючи, чи змогла вона виправити свою помилку. Аж тут біля вушка вона почула дзижчання. Кого б ви думали? Так, це була бджілка. Радості Мартусі не було меж. І страху тепер у Мартусі теж не було, адже вона вже знала, наскільки важливими і необхідними є бджоли для нашої природи.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.